Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Екс-головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний взимку пройшов ВЛК, де був визнаний непридатним для служби в армії. Він також ще у лютому написав рапорт про звільнення з військової служби. Про це повідомляють джерела ZNUA. Після звільнення зі своєї посади рішенням президента Залужний був виведений у розпорядження міністра оборони. Якоїсь значимої військової посади, адекватної рівню підготовки і досвіду Залужного, міністр оборони Умеров не запропонував, як не запропонував її раніше і президент Зеленський. Адже вони не хотіли, аби Залужний був у їхній команді. За цих умов генерал Залужний прийняв рішення звільнитися з військової служби, щоб мати можливість і право зайнятися іншою справою. Чи підписав рапорт міністр оборони після оголошення президентом наміру направити Валерія Залужного послом у Лондон, редакції невідомо. Кількотижнева затримка з рішенням питання пов'язана була з тим, що після прийняття закону з новим переліком військових звань не була завершена відповідна зміна нормативної бази. Зокрема, в умовах президента, відтак юридично немає чіткої ясності, хто має звільняти Залужного в званні генерала з військової служби: міністр оборони своїм наказом чи президент своїм указом, як раніше звільняли генералів армії України. З одного боку, відхід колишнього досвідченого головнокомандувача ЗСУ з військової служби під час війни, до того ж на вкрай напруженому її етапі, річ не своєчасна. З іншого боку, перебувати в розпорядженні міністра оборони без належної ділянки відповідальності і впливу на ситуацію в армії теж немає сенсу. Згідно з чинним законодавством, після 2 місяців перебування у розпорядженні міністра військовослужбовцеві припиняється виплата грошового забезпечення, крім окладу за військовим званням. Для генерала Залужного, який має найвище військове звання, це складає 1762 гривні на місяць. В той же час Залужний дістав папку з прізвищами кротів, наказ силовикам та військовим діяти жорсткіше. Щодо зрадників при владі, арештовувати, затримувати, якщо суд відмовиться саджати, арештовувати і суд. Крім того, Залужний відповів Зеленському, що в травні буде одним із тих, хто вимагатиме створення уряду національної єдності. Повноваження Зеленського 20 травня закінчуються. Наприкінці січня в офісі президента відбулася закрита зустріч. Одна з соціологічних служб презентувала для Володимира Зеленського, людей з його найближчого оточення, велике дослідження суспільних настроїв, пише «Українська правда». Подібні опитування офіс замовляє регулярно, але цього разу результати були для присутніх досить несподівані. Як переконують одразу три співрозмовники УП, знайомі з ходом презентації, особливий інтерес у команди Зеленського викликало кілька показників. По-перше, дослідження показало збільшення кількості людей, які хочуть закінчення війни навіть ціною якихось компромісів із агресором. По-друге, політична динаміка демонструвала очевидні тренди: падіння підтримки влади і президента, є одночасне зростання рейтингів головкома ЗСУ Валерія Залужного і його ще навіть не існуючої партії. Крім того, дані вказують, що якби вибори були Просто зараз Залужний би переміг у виборах, а також люди проти його відставки. В офісі засумнівалися в достовірності даних опитування, суворо попросили ніде їх не публікувати. І людям із команди, і тим поза вузьким колом найближчих опитування не показали. Невизначене майбутнє українського генерала Валерія Залужного оголило можливі тріщини у керівництві України. Так вважає NBC News, коментуючи чутки, які рояться довкола екс-головкома ЗСУ. Якщо вибори будуть, новим президентом стане він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.